Вітаю! Сьогодні завершуємо розгляд ситуації навколо судна «Adler» та розширюємо загальну картину, пов'язану з так званим тіньовим флотом окупантів. Ваші запитання в коментарях стали основою цього випуску. Розбираємо, що саме перевіряли шведські служби під час нічної інспекції та як цей кейс пов'язаний із серією морських інцидентів від Балтики до Середземного моря. Минулого тижня шведська митниця разом із береговою охороною та спеціалізованим підрозділом НАО провели детальну перевірку судна типу РОРО «Adler», ідентифікаційний номер судна дев'ятсот сімнадцять дев'яносто вісім п'ятдесят чотири. Хоча кримінальне провадження відкрито не було, офіційний представник митної служби Мартін Хьоглунд підтвердив, фахівці продовжують аналіз матеріалів, виявлених на борту під час огляду. З технічної точки зору, «Adler» – це судно довжиною сто двадцять шість метрів, придатне для перевезення великогабаритних вантажів і спеціалізованої техніки. Після перевірки воно залишило територіальні води Швеції та наразі рухається курсом на розпорядження, не розкриваючи кінцевий порт призначення. Втім, «Adler» – лише один елемент значно більшої мережі, яка за відкритими даними налічує понад тисячу двісті суден. Більшість із них ходять під прапорами третіх країн, зокрема Габону чи Панами, та періодично вимикають системи ЕЙС у районах перевалки нафти поблизу Мальти та Сицилії. Проте сіра зона дедалі частіше перестає бути зоною безконтрольності. Останніми днями зафіксовано низку системних інцидентів. вісімнадцятого грудня повідомлялося про пошкодження танкера Валерій Горчаков поблизу Ростова, а дев'ятнадцятого грудня про інцидент із танкером «Qendil» у Середземному морі на відстані близько дві тисячі кілометрів від наших кордонів. У поєднанні з новими обмеженнями Європейського Союзу проти сорока одного нафтового танкеру це демонструє послідовне посилення контролю над морською логістикою. Контроль посилюється від інспекцій у портах до міжнародної координації безпеки в різних регіонах океану. Ми й надалі стежитимемо за розвитком подій та даними OSINT-розвідки. Бачу, що багато хто дивиться нас без підписки. Якщо вам близький формат фактів і аналітики з відкритих джерел, підтримайте канал підпискою. А якщо ви пропустили початок цієї історії про затримання Adler, перша частина вже чекає на вас у закріпленому коментарі під відео. Дякуємо, що ви з нами.